Шановна громада Переяслава, 8 січня, зупинилася для того, щоб зафіксувати, що припис не виконаний, який дала екологічна служба нашому <clears throat> рятівнику, який вкинув фундаментні блоки для того, щоб врятувати річку Альта. Ось я вам так близенько показую. Врятовано. Врятовано. Ну, ще жабуриня в нас у річці Альта не було ніколи. Ну, рятівник так дорятувався, що вже в нас жабуриня, риби вверх пузами плавають. Ну, от вам і рятівник, який працює, розказував, що він звертається для свідомої частини громади, яка вірить, як він працює, не покладаючи рук, на розвиток міста. Куди він розвивається, ми не бачимо. Дивно. Видно, ми несвідома частина громади, тому що я особисто взагалі бачу тільки знищення, знищення, тотальне знищення. Громадо, прошу вас, не вірте. Він, ну як сказати, артист. Ми вже говорили, що ми вже на нього казали всякими. Йому підходить будь-яка назва. Ну зараз ще артистом я його ще не називала. Артист в натурі. Так як приходили військові, він їм одне й те саме питання. Добре, добре, я напишу запит до військової частини, ми візьмемо відповідь, ми вам все розкажемо. І оце ці три слова він цілу годину їм розказував. То з одного боку зайде, це саме розкаже, з другого боку зайде, розкаже. І він одне й те саме, нічого конкретного, але нагружав хлопців цілу годину. Артист. І я казала, я знаю, що за людина, але навіть коли слухаю, так сама собі не вірю. Думаю, ну ти надо ж, а? Так розказує, що й сам повіриш. Так от, шановна громада, брехун, тисячу раз кажу, брехун. Ніякого процвітання міста в нас немає. Загробив усе, що тільки де можна. Нищить Україну, ну, нищить історію нашого історичного міста. Я його запрошувала на детектор брехні. І, пане мер, поки ти не пройдеш детектор брехні, я не безпідставно говорю, що ждун і нищить на заказ Параші, не можу інакше, я не можу Рашою назвати, параші. На заказ параші нищить нам історичне місто. Ти не дарма сюди попав. Ти не дарма допоміг Ірині, директору республіканської племстанції, піти, ну і так далі. Не будемо згадувати забитого до смерті комп'ютерника і так далі. Ой, скільки ще є пов'язаних із минулим. Випливе, все випливе, пан мер. Не минеться, нічого не минеться, все воздасться по заслугах кожному.